Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную приготувати гарбузову піцу. У миску з борошном додаємо розпушувач і розмішуємо все. У миску з тертим гарбузом додаємо три яйця, вливаємо кефір, посипаємо все сухим часником, чорним перцем, сіллю і все перемішуємо до однорідності. Потім борошно з розпушувачем. Коли все перемішаєте, маса готова. Нагріваємо пательню діаметром двадцять шість сантиметрів, змащуємо її олією та викладаємо чотири столових ложки гарбузової маси. Розрівнюємо. Зверху наш корж відразу посипаємо гарбузовим насінням.